Привіт! Якщо ви працюєте з дому, то рано чи пізно приходить момент, коли вам доводиться купити зручне крісло для роботи, відпочинку чи просто для посиділок за гарною грою, якщо ви в них граєте. А тому сьогодні в цьому відео ми розглянемо стильне та ергономічне офісне крісло aklas Брюсон. Ми перевіримо його якість, зручність та можливості регулювання. Давайте почнемо. Люблю такі огляди розпочинати саме з розпакування і першого враження. Все було гарно складено всередині, покрито плівками, які я вже познімав, як ви бачите, хрестовина металічна, потужна, реально важка, хороша, такий от листочок А4, який показує, що за чим потрібно збирати. Ось в такій коробочці всі гвинтики, болтики, все, що необхідне, і позначено відповідно до отворів, яких потрібно закручувати. Якісний газліфт, амортизатор. Все, в принципі, в процесі збірки не викликало жодних проблем. Ось, думаю, що зібрати таке крісло може кожен. Єдине, що цей газліфт, він не має великого ходу. Це приблизно 3 см, більше він не ходить. Тобто, якщо ви захочете потім опустити чи підняти крісло більше або надто менше, ніж вам потрібно, не впевнений, чи це вийде. Самі матеріали дуже якісні, металічні, зварка. Виготовлено, до речі, в Китаї, але по таких більш прогресивних моделях, ніж зараз є на ринку такі, от, знаєте, стандартні крісла з шкірозамінником і так далі. Тут от гарний такий матеріал, тканина хороша, якісна, цупка. Весь процес збірки зайняв не більше, ніж півгодини, один за одним. Все в тому порядку, як пише інструкція. Єдине, що неправильно вийшло з першого разу, це підлокітники різними сторонами я розвернув. Потім їх довелося розкрутити і вже правильною стороною поставити. Взагалі, в процесі збірки не виникло жодних проблем ні з інструкцією, ні з правильністю отворів та шурупів, які туди вкручуються, адже я читав багато різних відгуків на інших моделях та комплектаціях крісел, що то щось не закручується туди, де мало би закрутитись, то інші якісь проблеми. Тут такого не виникає. І взагалі мушу признатись вам, починав я свої пошуки з Епіцентру, Юску і від категорії цінової 4000 гривень. І що я зрозумів, що в даній категорії за 4000 гривень нічого толкового не знайдеш, тому що там або будуть пластикові колеса, або шкірозамінник, або не дуже такі регулювання, або проблеми з підлокітниками, які ламаються, проблеми з синхронмеханізмом, який перестає працювати.
Через поломку, через тріщину, через те, що крісло взагалі може надвоє зламатися. І тому поступово-поступово до 6 тисяч, до 7 тисяч, навіть подумував над замовленнями у Польщі, в Європі, але зрозумів, що не надто вигідно цим займатися, ще й оплачуючи саму доставку через Нову пошту або Міст Експрес. Тому зупинився саме на цьому варіанті. Він коштував 8400, коли я купував. Зараз бачу, він мало не 10 коштує, але все ж користуюся вже від Святого Миколая, від 6 грудня, тобто вже майже 3 місяці. І, в принципі, не жалію. Єдине, що немає підтримки для поясу і немає якогось підголовника. Але це, думаю, можна докупити якісь такі от кастомні подушечки, які спасуть від цього. Ну все ж дуже довго в такому кріслі, мабуть, не будеш сидіти. Це більш таке типу офісне, навіть шефське крісло для боса, можна сказати, або домашнє, на якому реально зручно, м'яко сидіти. Але не факт, що якщо ви працюєте і хочете правильну поставу на ньому мати, що саме воно вам буде зручне. Мені здається, так як я в процесі вибору крісла пробував різні абсолютно варіанти, то є зручніші все ж такі анатомічні крісла, де можна підрегулювати і під спину упор, і під голову, під шию собі, і підлокітники висоту підрегулювати. Тут їх не вийде регулювати, тільки наклон, висоту сидіння і жорсткість наклону. Тобто, коли ви наклоняєтесь, наскільки потрібно сильно натискати спиною для того, щоб відкинулась спинка. Також можна зафіксувати відкидання самої спинки. Все зроблено реально якісно, гарно, сильно, ну, можна довгі роки, я думаю, користуватися. Матеріал не повинен збиватися, так як тут достатньо багато оцього от штучного синтепону набито всередині, колеса прогумовані, все з грубого металу зроблено, гарно пофарбовано, не є якось так стандартно, так як більшість крісел продається з якимось оцим типу нікелем, з блиском, ось, або взагалі пластмасові оці от ніжки і така дешевизна. Тут, в принципі, механізм сам все доволі якісно зроблено. Хто користується, можливо, більше розуміється в таких от кріслах, то може компетентніше надати роз'яснення щодо цього, але я вважаю, що воно доволі якісне, це крісло, плюс оці от чохли знімаються, їх є можливість випрати в разі чого. Влітку спина не повинна пріти і задня точка, тому що, як бачите, тут матерія використовується якісна, не повинна репатись. І, думаю, доволі непоганий варіант. Єдине, якби ще воно було дешевше.
Дякую вам всім за перегляд, ставте палець догори, а також підписуйтесь на мій канал, буду вдячний. Па-па-па-па.